Гніздо для лелеки. Це зробили таке рівно, просто площадку зробили. Щоб подивимося. Два зробили різних. Одну зробили так в вигляді кошика, відділили, а одна зробили просто рівну площадку зробили. Ми сидимо на слупа і зараз подивимося, що з того вийде. О, попросив товариша. Товариш виліз наверх і вже встановили гніздо перше. Тут слуп нижчий. Десь висота його, я знаю, десь метрів десь 15, напевно, 10 метрів десь, напевно, висота. І просто зараз навколо нього дротом обмотаємо, його закріпимо, щоб він не з'їжджав вправо-вліво, там ніби опора є, нікуди не дінеться. Сів на арматуру, основа, і по боках зараз його зв'яжуть. І перше є. Будемо бачити, що з того буде. І потім зараз переходимо на інший слуп. Так, глядачі, один гніздо вже встановлене. І вже зразу під камери, бачите, поставили дощечки під три камери, так що тепер злодіям буде трохи непереливки, але нічого. Хай вибачають, отаке гніздо. Йдемо до іншого гнізда. Дивіться, який в них буде гарний краєвид. Вигляд на гори, на море. <laughs> Товариш мене підкалює, каже, що роблю дуже хорошу справу. Я йому говорю, що розкрутимося на яйцях. Будемо делікатес мати. Бачите, отаке вже друге гніздо встановили, це вже з рамкою, більш таке це і вже більше таку робимо хорошу справу. Кажу, жарти жартами, але справа дійсно хороша. Лелек треба рятувати, треба робити місця для гніздувань. Отак виглядає одне з гнізд біля альтанки, бачите, нижче під камери прикріпили доски. І тут також вже весною кинув пару прутиків їм на гніздо, можливо, щось таке якоїсь лози. Якісь такі зробимо імітацію гнізда. Так що таке гніздо.